Несподівано рашистські окупанти побігли з позицій. Посеред боїв сталося непередбачуване і вперше за довгий час, прямо після зустрічі у Вашингтоні, помітили дуже дивні і, можливо, дещо обнадійливі інциденти на фронті. Це потенційно здатне вплинути на всю війну. Від інформації, ймовірно, затрусило навіть Путлера. Прямо зараз твориться історія, можливо, завершення війни, а деталі вас шокують. Тож далі про це детально. Вітаю на PTV. Однією з найгучніших ознак нинішніх боїв стала втеча російських солдатів із позицій на Запорізькому напрямку. За повідомленнями агентів руху АТЕШ із сімдесятого мотострілецького полку, масове самовільне залишення передових позицій відбувається через страх перед українськими дронами та безвідповідальне командування, яке кидає підлеглих під постійні удари. Окупанти просто біжать. На наданих військових фотографіях видно кинуті траншеї та ящики з боєкомплектом, залишені без охорони. Ці факти хоч і не поодинокі, але відбуваються наскільки часто, що вже свідчать про системну проблему. Дані, включно з координатами покинутих позицій, передані Силам оборони України. Частина солдатів тікає у тил, зокрема до окупованого Бердянська, де намагаються сховатися від власного командування. На передовій залишаються лише поодинокі групи, що серйозно послаблює обороноздатність усього напрямку. У зверненні АТЕШ закликає військовослужбовців в РФ не мовчати. Якщо ти служиш у рядах В С РФ і розумієш, заради чого тебе кидають помирати, не мовчи, приєднуйся до руху спротиву. Така деморалізація ворожих підрозділів контрастує з ситуацією на Донеччині, де бої залишаються особливо запеклими. Найбільш складною точкою фронту є Покровський напрямок, де російські війська намагаються прорвати оборону та взяти під контроль ключові логістичні вузли. Військовослужбовець Зе Ес У з позивним «Мучной» описує обстановку в районі Удачного. Ворог намагається тиснути з боку східних полів і частково висувався у західну частину селища. Там тривають локальні бої, але говорити про повний контроль противника ще зарано. Наші тримають оборону і працюють по висунутим групам. Особливо напруженою залишається ситуація у населеному пункті перше травня. За словами Мучного, противник атакує з півдня та сходу, прагнучи вийти на важливе перехрестя у напрямку Покровська. Бої ведуться на околицях, але село залишається під контролем України. Далі більш детально заслухаємо воєнного експерта Олега Жданова про Покровський напрямок.
Итак, у нас Покровское направление, шестьдесят семь штурмов наших позиций. На Покровском направлении э, на отдельных участках мы продолжаем разгром рашистской группировки, которая того рейдового отряда, который вклинился в нашу оборону. Теперь уже там идет, ну, я бы так сказал, там зачистка местности идет. Почему? Потому что отдельно бродячие рашистские солдаты в, в тех местах, где они вклинились в нашу оборону, еще это те, кто умудрился где-то там запрятаться, заховаться. И вот их сейчас выявляют и продолжают их ликвидацию. То есть там идет зачистка. В основании этого вклинения наш первый корпус Национальной гвардии Украины «Азов» нанес довольно неплохой контрудар. И сейчас там тоже идет ликвидация российских оккупантов. Ну, им, я говорил, там два варианта. Им предлагают сдаться, если они отказываются, то они их ликвидируют. Вот. А на остальных участках Покровского оперативного направления наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны. Вот при таком высочайшей интенсивности боевых действий, таких как шестьдесят семь штурмов наших позиций.
Ще один напрямок тиску Чунишина. Тут ворог атакує із сходу, використовуючи лісосмуги та балки для обходу. Проте основна лінія зіткнення тримається на південно-східних підступах. Українські сили не дають противнику просунутися до дороги на Покровськ. Загалом місто під нашим контролем. Д Р Г останніми днями практично не видно. Зачистки дали свій результат. Тилова ситуація більш-менш стабілізована, але ризик обстрілів зберігається, підсумовує військовий. Оперативне командування ОСУВ Дніпро підтверджує, що окупанти намагаються заблокувати Покровську-Мирноградську агломерацію. Ведуться штурмові дії біля Родинського, Мирнограда, Променя, Чунишиного, Новоекономічного, Лисівки та Звірового. Також фіксуються атаки поблизу Удачного, Новопавлівки, Філії та Оріхового з методу виходу на адміністративний кордон області. Сили оборони завдають втрат, однак противник намагається закріпитися і продовжує атаки навіть ціною значних втрат у живій силі. На Новопавлівському напрямку зосереджено сили біля Ялти, Андріївки, Клевцового, Воскресенка та інших населених пунктів. Екс-начальник штабу Азова Богдан Кротевич, позивний Тавр, попереджав, лінії бойового зіткнення як постійної лінії фактично не існує. Покровський Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Аналітики мапи Діпстейт звертають увагу на активність дії ворога в районі Добропілля. Якщо росіяни завершать накопичення сил і закріпляться, вони можуть підготувати ґрунт для подальшого просування вглиб області. З таким розвитком подій, якщо він не зміниться, ми можемо наштовхнутися на момент, що Добропілля завалиться швидше, ніж Покровськ, прогнозують у мапі Діпстейт. На цьому тлі українські військові намагаються стабілізувати ситуацію. Пресофіцер тридцять третьої окремої механізованої бригади Назар Войтенков пояснює, ми маємо тут успіхи і в певному сенсі навіть стабілізували Покровський напрямок. Тримаємо окупантів у зоні недосяжності для нашої піхоти. Працюємо настільки активно та ефективно, щоб наші піхотинці тільки проводили спостереження і не зустрічалися в близьких боях. За його словами, росіяни тепер діють невеликими групами піхоти по дві-чотири особи, намагаючись просуватися лісосмугами. При цьому на фронті активно використовуються еф пі ві-дрони та нові роботизовані комплекси. Войтенков розповів і про спробу прориву з використанням бронетехніки. У нас був один з епізодів, де вони намагалися проїхати на наші позиції з використанням двох ем те ел бе. Висадили десант, але наші піхотинці і важкі бомбери відпрацювали настільки ефективно, що ці машини згорілися і не повернулися. Усе це відбувається на тлі даних британської розвідки, яка оцінила, що лише у липні російські війська захопили приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів території України, переважно на сході. Основним напрямком залишається Покровськ, де противник намагається оточити місто та взяти під контроль логістичні маршрути. Попри масштабні зусилля Кремля утримати наступальний темп, оперативна ситуація на фронті все виразніше демонструє системну кризу російської воєнної машини. Втрата ініціативи на Сумському напрямку, невдалі м'ясні штурми в районі Лимана, хаотичне перекидання резервів на південь та масова втеча солдатів із Запорізького фронту – все це свідчить російській армії дедалі складніше приховувати власне виснаження. За оцінками західних аналітиків, російські війська нині діють не як організоване угрупування, а як сукупність розрізнених підрозділів із різним рівнем підготовки та морального стану. Найбільш боєздатні частини – підрозділи повітряно-десантних військ та кілька штатних бригад, що отримали сучаснішу техніку, несуть непропорційні втрати, а решта поповнення формується з мобілізованих без належної підготовки. Ознакою деградації стало те, що зброю більшості свіжих штурмовиків видають лише безпосередньо перед атакою. Це рішення пояснюється не лише страхом командирів перед бунтами, але й повною відсутністю довіри до особового складу. Солдати, які ще вчора очікували працювати водіями чи саперами в тилу, сьогодні опиняються на передовій із мінімальним набором навичок. У підсумку атаки відбувається для галочки, а рівень втрат сягає десятки відсотків від складу рот і батальйонів. Ключовою причиною масованих втеч на південних ділянках фронту стали саме удари українських безпілотників. Якщо у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках дрони вважалися допоміжним елементом розвідки та коригування вогню, то вже у дві тисячі двадцять п'ятому вони перетворилися на головний інструмент, що визначає хід бою. Російські військові відкрито визнають, вони не мають ефективної протидії масованим роям еф пі ві-дронів. Будь-яка спроба укріпитися на відкритій місцевості завершується атаками з неба, а відсутність системної П П О ближчої дії змушує окупантів кидати позиції. Саме так сталося на кількох відтинках Запорізького фронту, де залишені траншеї та ящики з боєкомплектом стали прямим доказом панічної втечі. Паралельно із фронтовим застосуванням дронів діють українські партизани, а теж не лише відстежує переміщення техніки, але й завдає ударів по критичній інфраструктурі ворога.
Знищення релейних шаф на Кримській залізниці, що забезпечує підвезення техніки через Керченський міст, створює додатковий тиск на російську логістику. У перспективі це може уповільнити темпи постачання резервів на південь і зробити окупантів ще більш уразливими до українських контратак. Найбільші резерви ворог нині стягує саме до Запорізької області. Колони танків, БТРів, гармат і піхоти, перекинуті з тимчасово окупованого Криму, мають посилити тиск від плавнів до Щербаків. Кремль прагне будь-що отримати хоча б локальний успіх, аби продемонструвати зрушення до річниці незалежності України. Проте концентрація сил на одному відтинку означає послаблення інших напрямків. Британська розвідка відзначає відсутність поступу на Сумщині та зростаючу кризу на Лиманському напрямку. Якщо росіяни не зможуть компенсувати втрати і утримати баланс сил восени дві тисячі двадцять п'ятого року, вони ризикують опинитися в ситуації, коли одночасно провалюватимуть наступи на сході і на півдні. Ще одним ключовим чинником стає морально-психологічний стан військ Ерефії. Звідси про десятки тисяч убитих і поранених, відсутність ротації та жорстке ставлення командирів підштовхують солдатів до самовільного залишення позицій. Відмова від виконання наказів у п'ятдесят першому полку П Д В лише верхівка айсберга. Умови перебування також поглиблюють кризу. Солдати живуть під постійною загрозою атак дронів, без достатніх засобів захисту і часто без елементарного забезпечення. Середній термін перебування на передовій у нових мобілізованих вимірюється тижнями, після чого вони або гинуть, або стають пораненими. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!